Чого ви не повинні робити у стосунках? Чого ви не повинні робити в стосунках? Занадто багато проводити часу в ілюзіях, у спогадах і в якомусь такому романтизованому світі, там, де вам все здається, ну, занадто гарним. Іноді ми на людину дивимось і щось собі придумуємо. Образ, риси характеру, поведінкові реакції. Тобто ми собі придумуємо те, чого немає в реальності. Тому вам не варто на це витрачати ваш час. На що ще? На намагання докопатися до істини. Бачите, з самого початку починається додумування, а потім починається заглиблення, прояснення, намагання докопатися до істини. А людина, можливо, не має тих рис або їй непритаманні ті події, які ви вже там собі напланували, а ви з цього приводу будете сердитися і намагатися це прояснити. На що це може вплинути? Це може вплинути на скорочення спілкування, на скорочення а, вашої взаємодії, на те, що дистанція буде більше, або ви будете дальше. Тому що хочеться сказати про те, що йде спілкування зараз, але трохи як в вимишленому форматі. Можливо, ви на відстані, можливо, ви не бачитесь одне з одним, або не дуже добре знаєте одне одного. І те, що вам точно не треба робити, це допридумувати про те, який він там на відстані. Не сердитися на це, тому що це може вплинути і на спілкування, і на ваше зближення. Порадою диявол. Подивіться, будь ласка, на що ви залипаєте, що вас тригерить, тому що вас затягує в оцю воронку, там, де йде ілюзорний світ. І від цього ви можете себе відчувати не дуже добре, тому що час іде, а надалі ви, не знаючи людину, раптом зрозумієте, що ви не можете без цієї людини жити. Будьте уважні і приймайте.